Вручити, вручити, нагороджується член-кореспондент Національної академії наук України, доктор психологічних наук, професор, завідувач лабораторії сучасних інформаційних технологій за монографію «Інтелектуальний розвиток дорослих у віртуальному світі». Я вас вітаю. Так. Давайте я, давайте я тоді, може, давайте я вручу вам, чи будемо А є ви?
Він зараз нічого, я немає. Давай. Ні, ні, кілька є, не всі є.
Так.
Але ось Максим Назар, Назар є.
І нагороджується, да. Дитюк є тут? Дитюк?
Нема.
Нема.
А давайте, Дитюка я забираю.
Марина Богданівна. Назар, нагороджується Назар Максим Миколайович, кандидат психологічних наук, старший науковий співробітник лабораторії, інтелектуальний розвиток.
Щас, я просто тримайте.
Я вас вітаю, удачі вам. Тепер Коваленко Кобилянська є?
Вперед. Есть.
Да. Нагороджується також за ту ж монографію, це колектив, то я вас вітаю. Да, удачі вам.
І, подожди, не уходите.
А Лотоцька є?
Не, не, вона, вона дома з малою дитиною.
Візьміть. Лотоцька нагороджується Юновна. І тепер, значить, в зв'язку з тим, що е, в нових інформаційних технологіях колектив здоровий, то ми чималий, ну, відносно, то ми від Інституту психології нагороджується провідний інженер-програміст лабораторії, лабораторії сучасних інформаційних технологій навчання Іванова Олена Володимирівна.
Це точно. Идите, Валентина Васильевна, все возьмите остальное. Идите.
Є вона?
Так, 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 так. Ні, її немає.
Нема.
Зараз дайте все інше Валентину Васильівні.
Павловець Олександр Володимирович.
Він не працює вже такі.
А?
Він вже не працює в нас.
Ну, да. І депутат, на, да, депутат. Депутат. Ми в правку Верховну Ради нагородимо. Мещеряков і Суворова.
Так.
Да. Е,
Ми вдячні.